Сама скучна, сама нудна роль, яку тільки можна собі уявити, це позитивний чоловічий персонаж. Він зазвичай ніякий. І саме таке враження складається від Лукаша при перегляді «Мавки лісової пісні». Але чи справді він настільки тьмяний? Зараз розберемось. Енот Animation з вами. І я одразу згадую свій досвід роботи в аматорському театрі, і для мене було найсуворішим покаранням, коли мені давали ось такі позитивні ролі. Я б з радістю грав огидних царів. Бабусю Ягусю в свій час грав, що тільки не грав, але характерне, бо це цікаве, це яскраве. Ось ці позитивні персонажі, що розмовляють таким тоном, від якого вже стає огидно,
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
Добре, це було огидно.
для мене були катуванням моєї психіки. Лукаш саме таким при першому перегляді і здався. Можливо, саме через голос. Але давайте розберемо кожну дію цього персонажу. Можливо, він здасться нам більш цікавим. Граючи на ярмарку, він заявляє про дуже амбітні цілі. Мало того, виявляється, що він більш впевнений в собі, ніж одна з музик Дахи-Брахи. Ну добре, добре, вони тут типу сільська компашка, а не зірочки. Але все одно Лукаш радий поділитися своєю впевненістю і натхненням з іншими.
Головне — це вірити в себе, Ніно.
Не збирається працювати на якусь килину, але все ж таки листівочку забира. Ну, може, дядько захоче грошенят. А дядько, виявляється, хворий, він біжить до нього і готовий всі свої заощадження витратити на ліки для рідної людини. Розуміючи, що їх не вистачить, Лукаш йде до килини взятись за ту саму важку роботу, і він встиг втікти зі сцени раніше, ніж все село дізналось, наскільки в неї довбанута ціль, але тут, на місці, йому все ж таки сказали, що треба піти в зачарований ліс за темну гору, і він не зупинився. Заради близької людини Лукаш, який вірить в усі ці казачки та балачки, який боїться, все одно береться за цю роботу і йде з двома братами-громилами, які набагато сильніші за нього, і навіть посунули камінчик, що магічними силами природи притулили до виходу з печери, і він захищав роками цей світ, але не від таких моцних поциків. Для чого я розганяю про їх силу? Щоб підкреслити, Лукаш їх не боїться. Він намагався словами їх переконати, що не потрібно стріляти в звіряток.
Ми ж наче не полювати сюди прийшли.
Заради веселухи.
І коли на словах нічого не зміг, примінив фізичну силу. Чи розумів, що може нарватись? Розумів, але все одно врятував звіряток, бо має якесь власне поняття добра та зла. Намагаючись віджартуватись, каже, що його в дитинстві звали Незграбченко. І щось мені підказує, що називали його так не дарма.
І коли він залишається один в тому місці, яке все ж таки боїться, наполегливо продовжує шукати той самий листочок, аби тільки врятувати свого дядька. Через свою незграбність самовирубається від мавки, а потім приходить в себе, і ви подивіться на цей кадр, як його лупашить гук, як він втрачає свідомість, як потім приходить в себе, і все це передано неймовірними ракурсами рівня бі бі сі-шного Шерлока. Привіт тому самому ютуберу, який не побачив жодного цікавого кадру. Лукаш – це в першу чергу втілення доброти, не насильницьких рішень. Але при цьому він не є такою ж мямлею. В нього є принципи, він їх відстоює. Коли на нього нападають, він відбивається. А головне, не поступається, бо прагне досягнути своєї цілі.
Без листка не піду.
Ось тримай і чухай давай.
В нього є чітка мотивація – врятувати дядька. Так в нього є і загальна мотивація стати відомим, досягнути успіху як музика, і якось він на це забиває. Як на мене, це є недоліком мультфільму, що основне прагнення Лукаша забулося само по собі і, наприклад, через події не трансформувалось в щось інше. Можливо, буде продовження, і це його прагнення ще знадобиться, але тут, в контексті саме цієї історії, про основну мету персонажа просто забули. Мавка чомусь поперла його у найсвятіше місце, це до неї питання, що ж вона така шизанута, але ж перед цим грала пісня «Мова вітру», що свідчило про їх закоханість, а закоханість відключає мозок, тож його там розсекретили, і чомусь Лукаш нарешті навчився бігати, ще й з перепонами. Якби не мавка, цей забіг завершився б травмами, але він отримав те, що й хотів, вилікував дядька і пішов працювати в ювелірку, робити мерч. І хто мені скаже, ви вже бачили такі листочки серед срібла та золота, або хоча б в сувенірці? Він відверто розповідає дядьку всю правду про таємний ліс за темною горою, той не вірить. Лукаш не наполягає.
Клянусь, усе це трапилось зі мною цієї ночі.
Швендяв по вечорницях всеньку ніч, так і скажи мені.
Вас не проведеш.
На щастя, в нього вистачає мізків на те, щоб не доводити всьому світу свою правоту і не виглядати шизанутим, як батько цієї самої Бель з красуні і чудовисько. А ще Лукаш настільки харизматичний, що зумів домовитись про те, щоб мавку перевдягли і причепурили. Я нагадаю, вони на ярмарку, а в нього нема грошей. Тож, можливо, дівчатам цим він пообіцяв пограти на їх весіллі або на поховання родичів. Але ж таки домовився. Звісно, кохання до мавки настільки на нього вплинуло, що від мрії він, напевно, відмовився, бо друзі тепер виступають самі. І якщо він з ними домовлявся, то він їх фактично кинув. Або вони думають, що він там з хворим дядькою, ну і що, що дядько тепер вже тут на ярмарку, живий, здоровий, ще й чорноволосий. А ще він, напевно, і справді чаклун, бо музика Дахи-Брахи не така чарівна, щоб перетворити мавку на мавку. Інша справа його сапилка, від якої вона зеленіше, в неї розплітається волосся, і нею всіх залякують, що ж робить в цей час Лукаш.
Вона нікого не
Він не просто намагається заспокоїти людей. В той час, коли викрадають мавку, він, знаючи, що набагато слабший за братів, кидається на них. Власноруч подолати не може, тому згадує правило проти лому нема прийому. Але під рукою якимось дивом знаходиться лише лопата, а проти лопати просто моська громили бере і спокійно таки справляється. Тож Лукаш для мене не мямля, він справді намагався захищати те, що для нього дорого, і, опинившись в підвалі, відмовлявся співпрацювати зі злодійкою, аж поки його не почали шантажувати. Виказавши місце знаходження джерела, опинився в дуже поганій скрутній ситуації, і ви хоча б помічали, що він рятував навіть мишей. Тобто Лукаш в мультфільмі – це і справді добро, яке цінує життя. Намагався він врятувати і себе. Так, на жаль, не зміг, на щастя, з цим впорались забавні помічнички. Але в боротьбі за Гука він знов-таки бере і легко перемагає Фрола. Це того, що з ним ніби приблизно однієї комплекції. Ну а потім, начитавшись усіх коментаторів Володаря Перснів в інтернеті, він розуміє, що можна долетіти і на орлах, тому сідає на лелеку і летить до мавки. Він кидається до неї, отримує люлей. Ну а потім нібито рятує дівчину. Тобто перегортає з ног на голову оригінальну історію, де мавка рятувала Лукаша від того, що він був перетворений на вовкулаку, а тут знов хлопець стандартно мускулінно рятує дівчину. Ну, це не зовсім так, бо мавці ніщо не загрожує. Це вона є загрозою. Фактично він рятує всіх від її люті. Це трошечки інше. І при тому, що Лукаш весь фільм подавався нам як людина, що цінує життя, фінал мультфільму виглядає органічно. Єдине, що погано, мавці не робили акцент на тому, що він настільки цінує життя. Тож, чи справді Лукаш настільки тьмяний? Якщо роздивитись кожну його дію, то він дуже цікавий персонаж. І, можливо, якби він не говорив постійно таким натхненним голосом з придиханням, то здавався б нам і не настільки нереалістичним. Так, Юджин в Рапунцель набагато цікавіший, бо він покидьок на початку мульта, якого виправляє чисте кохання до Рапунцель. А от у Фрозен принц, в якого закохалася Анна, був би так само ніяким, якби не виявився знов-таки поганцем. В Зоотрополісі ми любимо Ніка, бо він негідник. В Ваяні Мауї теж є негідником, здатним вбити головну героїню. Про Ліло і Стіча я взагалі мовчу, там створили істоту, яка мала все розрушати. І за такою зміною персонажа дивитись набагато цікавіше. Основна проблема Лукаша, що ми не бачимо в ньому зміни. Тобто, якби на початку мульта нам задали не його мрію стати відомим, а якусь його проблему, яку би він подолав, Було б цікавіше. Або якби він від цієї мрії відмовився саме заради мавки. І про це б сказав Лукаш, прийнявши рішення, а не музикант Дахи-Брахи, сказавши, що типу, о, ти, напевно, знайшов щось більш цікаве.
Час тобі підкорити велике місто — інший шлях.
Надзвичайно привабливий шлях.
Основна його проблема в тому, що він ніби пливе за течією, і в цьому він дуже близький до оригінального Лукаша Лесі Українки. Але той персонаж ну просто торба. От якби нам дали того Лукаша в цю екранізацію, я б плювався набагато сильніше. А багато хто з глядачів плюється на те, що нам не екранізували справжню лісову пісню, а підсунули якийсь сурогат, знов сприймаючи це як меншовартість. Типу, невже наша лісова пісня Лесі Українки настільки погана, що не варта екранізації? І чому нам видали це? Що ж, прийшов час поговорити про Лесю Українку і її лісову пісню, але в наступному ролику. А зараз ставте вподобайку, пишіть коментар, розповсюджуйте це відео серед друзів, знайомих і малознайомих людей. Нехай всі приходять до мене на канал. Так ви мені допоможете знайти сили, натхнення, бо саме ви розвиваєте український Ютуб. Дякую вам за це. До зустрічі! Ви бачили, що у Лукаша в хаті висять зображення стилізовані под ікони Франка, Лесі Українки і Тараса Григорійовича Шевченка. І якщо Лесю можна вважати богом матір'ю, бо вона фактично і створила всіх цих персонажів, Франка більш-менш з натяжкою за самого Бога, бо він набагато раніше за Лесю написав просто коротке оповіданнячко «Мавка», то Шевченко тут просто як святий дух української літератури. А ви знаходили ще якісь цікавинки в цьому мультфільмі? Якщо так, пишіть про них в коментарях.